Колеги, прошу звернути вашу увагу, що е, в цьому господарстві ми присутні вже другий рік. Господарство використовує і в товарних посівах е, соняшники HYSUN. Е, до вашої уваги е, перший наш гібрид HYSUN двісті вісімнадцять, це класичний гібрид, е, який в нашій лінійці є самим раннім гібридом. В нього період вегетації сто п'ять днів. Це його перевага, до речі, перед всіми іншими гібридами нашої лінійки, тому що він швидше всього достигає в нашій лінійці, і господар може класно використовувати цей гібрид, якщо йому потрібно заходити в ранній посів озимого клину. Він, бачите, якщо звернути увагу на цей соняшник, він уже практично весь оцвів, поодинокі рослини ще доцвітають. Він вже скинув жовті лепестки, сформував уже перспективу врожайності, іде налив. Це класичний соняшник, семирасовий. В нашій зоні під класичну технологію обов'язково треба використовувати ґрунтовий гербіцид, фунгіцидний захист, тому що ви знаєте, наскільки агресивний вовчок сьогодні знаходиться на Кіровоградщині. Прошу звернути увагу на цей гібрид. Кремнисто-чорне насіння з біле-, з біленькою смужкою. З біленькою смужкою. Ви бачите, як виповнені кошики на сьогодні. Це, правда, я з краю беру, ну в цілому вони і далі. Зараз опади здорові пройшли, заходить важко. Він нахиляє голову, гарно опушений. Індикатор здоров'я рослини – це його верхні листки. Ще раз нагадую, що це класичний гібрид семирасовий під технологію класичного вирощування. сто п'ять днів період вегетації.